Значить так, продовжуємо. Якщо ми розсипали ртуть на землю, то треба негайно позбирати. Пилососом не можна. Не можна. От мене знайомий пилососом збирав, збирав, я йому вже квіти ношу. Продовжимо. Якщо ми вранці виходимо на двір і позіхаємо, а наш сусід тим часом розсипав ртуть і позбирав пилососом, ми заразилися. Так, на рівному місці. Перекличку зробимо? Ні, мабуть, не зробимо. Сьогодні немає тих тріюшників, які були минулого разу. Немає тріюшників.
Та що трішки.
Ну, що вам ще розказати? Питання у вас, може вас щось цікавить в цьому житті?
Задумався, я точно.
В письмовому вигляді.
На папірчику тут ставте.
Катя, або
Пане Копань, продовжуйте ви.
А як вас звати?
Я буду лекції.
Мене звати Копань. Значить так. Ага. А конспекти я буду перевіряти. Шість тисяч слів має бути за одну лекцію. І, і не менше.
А де ви взяли таку краватку?
Та це мені дружина подарувала.
Яка з них?
Мене блискавкою било, але я ще не втратив розум. Дружина мені подарувала. Значить так, продовжуємо. Про що? Про те, скільки треба випити студенту могилянки, щоб бути п'яним. Ви не знаєте. нуль п'ять.
нуль п'ять літра.
Ну, бля, ну сколько надо випити?
І студент Могилянки уже почуває себе добре.
А якщо більше?
А якщо більше, то вже алкоголік. Ще сьогодні я вам розкажу про воду. Ви не знаєте, напевно, що в крані в Києві, отут, особливо на Подолі, тут де академія, є у воді хробачки. Маленькі, але є. Від хробачків цих помер...
І такий цей ось вірусний гепатит.
Хто там помер був?
Твій кореш.
По-моєму, помер, е, як його, той, що картини малював, знаєте, так гарно. Він їв свинятину зі свині, котлети в недосмаженому вигляді. І через це помер.